Щороку українські підприємці втрачають мільйони гривень через неправильний вибір бізнес-партнерів. Коли ви шукаєте консалтингове агентство чи IT-інтегратора, як дізнатися про їхню репутацію? Красиві сайти та обіцянки – це не гарантія якості. Один невдалий партнер може зруйнувати ваш проект та бюджет. Тут на допомогу приходить VOV.to – платформа, де підприємці діляться реальним досвідом співпраці з B2B-провайдерами. Ви можете знайти чесні відгуки про консалтингові компанії, маркетингові агентства та IT-інтегратори. Перевіряйте репутацію постачальників перед підписанням договору, щоб уникнути неприємностей. Зайдіть на VOV.to, знайдіть потрібну компанію та прочитайте відгуки реальних клієнтів. Економте час і гроші, довіряйте досвіду колег.